А тепер про силу мистецтва. десятого квітня відбудеться фантастична хореографічна подія, велика програма «Сили, озброєні танцем».
Шоу поєднає одразу три найкращі танцювальні колективи сил державної оборони, а також юних українських талантів. Усі деталі про цю подію дізнаємося від головної режисерки проєкту Оксани Антонюк. Я зустріну.
Давай.
Доброго ранку. Проходьте, будь ласка.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Рада вас вітати, прошу.
Доброго ранку.
Будь ласка, доброго ранку.
Доброго ранку, дякую.
Дякуємо, що завітали до нас.
Оксано, одразу перше питання.
Дякую.
Кого глядачі побачать на сцені? Це буде один колектив чи кілька?
Це буде п'ять колективів. З них три дорослих колективи військові, творчі колективи, які представляють, ну, наші сили захисту, Збройні сили України, Державна прикордонна служба України і Національна гвардія України. І два дитячих колективи.
Це скільки?
Що це за колективи дитячі?
Це м, чудові колективи наші. Якби могли і більше взяли, але ні. Бракує часу. Це народний ансамбль танцю «Україна» дитячо-юнацької студії, хореографічної студії «Щасливе дитинство» та е, народний ансамбль танцю «Квіти України» Центрального е, палацу дітей та юнацтва Київського.
Ви...
Це ж велике навантаження на вас, як на режисера, така кількість людей, всіх на сцені.
Скільки буде, до речі, людей задіяно на сцені?
Хм.
Ви нарахували?
Ну, цей проєкт у нас танцювальний, але е, будуть брати участь всі і хорові групи колективів, і солісти, і танцювальні, дитячі.
Тобто буде танцювальна програма, але будуть виступати і хорові, і вокальні.
Будуть, будуть, звичайно, тому що е, ну, це такі красиві номери великі, які представляють саме колектив. Але це хореограф... вокально-хореографічні композиції. Ну, якщо це композиція, то не може бути без вокалу.
То скільки людей буде задіяно на сцені?
А приблизно.
Приблизно,
Шокуйте нас.
ну так.
п'ятдесят, сто?
Та більше, більше, більше.
Та ви що, якщо в, в одному колективі один колектив – це десь сто, другий дитячий колектив десь сто, е, ну, ансамбль «Україна», ну, е, «Квіти України» трошки менше, це одна композиція.
п'ятсот.
А ось дитячий колектив «Україна» танцювальний, вони беруть участь і в зведених номерах з дорослими разом.
І скільки одночасно може бути на сцені людей?
А одночасно на сцені у нас ось така презентація, коли будуть номери красиві, де будуть брати участь всі, всі колективи військові і дитячі, зведені такі.
Разом? Так.
Які саме танці будуть виконувати? Йдеться про народну хореографію?
Ні.
Тому що ви сказали, що будуть народний ансамбль танців, то...
Народний ансамбль – це як звання.
Ага.
Це звання.
А, ага, ага.
А танцюють вони всі. Е, будь-які танці.
Яка буде хореографія?
Вибачте, питання. Хореографія різна. Це вітальні, от і такі привітальні, як «Зелене жито», «Україна вітає», і м, героїко-історичні постановки.
Які танці?
Ну, переважно це будуть з таким українським напрямком, так?
Ну, все про нас, про наше життя і про Україну, звичайно, такі як «Нескорені» чи «Безсмертя».
Хореографію.
Це якраз ті композиції, які присвячені всьому тому, що відбувається в нашому домі, що відбувається в Україні. І, наприклад, вокально-хореографічна композиція ансамблю Збройних сил України «Безсмертя». Вона народилася в чотирнадцятому році, ще з тих подій, коли загинула перша Небесна Сотня.
Угу.
І будуть, звичайно, народні, ну куди ми без народного мистецтва, тому що це наше джерело, де народився, там і згодився, тут наше коріння, тут наша крона, ми без цього нікуди.
Угу.
Звичайно, це м, такі розважальні і жартівливі танці, тому що українець без гумору – це не українець.
Ну, звісно. Так.
Сучасні композиції, але з, з, з нашим віночком українським, звичайно, з нашим нутром українським, такі як «Незаручена весна».
Угу.
Це про кохання, але про наше кохання, про нас з вами, кохання в Україні. І дитячі колективи – це дитяча хореографія, але вона теж українська.
А скільки буде всього номерів?
Десять номерів в першому відділенні, десять в другому.
Навіть буде антракт, так?
Так. Велич...
Вау, то це скільки? Три години,
Велика програма буде.
Щоб не втомилися, а головне, щоб захотілося іще.
мабуть, концерт буде. До речі, про захотілося іще. Е, чи може зараз бути народна українська хореографія популярною? Чи може вона зацікавити глядачів?
Не може, а так і є.
Наразі? Хочуть.
Звичайно, ну, вам е, найкращий приклад – це ансамбль танцю імені Вірського. Скільки б не відбувалося концертів в Палаці Україна, якраз і в
Так.
Аншлаги, так.
травні буде, е, будемо вітати Мирослава Михайловича з ювілеєм, і буде, то стільки буде заповнена зала Палацу України. І, і у нас абсолютно ми не схожі, тому що у нас в всіх військових колективах, і в Збройних силах, і у прикордонників, і у Національної гвардії не тільки народні танці різних регіонів України, а й ось ті, що я вже назвала, і такі історичні, побутові, жартівливі, ліричні, абсолютно різні, і різних народів світу.
Все про українців. А,
Так.
А знаємо, що концерт має також і благодійну складову. Розкажіть, будь ласка, про неї.
Це завжди відбувається, це так має бути, було, є і буде. Сьогодні, на жаль, це взагалі, перш це, це наші реалії, тому що велика, значна частина коштів від зібраних, від продажу квитків цього концерту, звичайно, підуть на допомогу нашим силам оборони.
це наші реалії.
Роз...
Звичайно.
Розкажіть, будь ласка, наскільки вам, як режисеру, важко працювати над такою величезною постановкою?
І з якими труднощами ви стикаєтесь в
Не важко. Не важко,
І скільки ви готувалися?
процесі?
приємно, цікаво, тому що, ну, це
І скільки...
Та розкажіть, що все так легко.
професійні люди. Це професійні люди.
А, та?
І дитячі колективи, щоб ви знали, це професійні люди. Тому що саме з цих колективів, які будуть брати участь в цьому концерті, тільки в ансамблі пісні танцю Збройних сил України в балетній групі близько десяти артистів балету, які вийшли з цих колективів. Дитячі колективи – наше все. Вони там народжуються, артисти.
Ну так. А як діти туди потрапляють?
Просто батьки приводять.
Просто батьки приводять?
Дитячі колективи як?
Да.
Приведете, подивляться, талановитих дітей беруть всіх, неталановитих дітей не
Ага.
Не буває.
буває. Головне бажання. І нам,
А скільки тривала підготовка до цього концерту?
Погоджуюсь.
е, нам запропонували цей проект е, десь, по-моєму, наприкінці січня, в лютому, і запропонували його як провести як батл творчий, хореографічний батл між військовими колективами.
Між. Ага.
Але ми захотіли це провести навпаки, як концерт єднання, що
Угу.
Ну так.
зараз надважливо. Тому він і так і називається «Сили, озброєні танцем». Цей,
А він буде лише один концерт, перепрошую, перебив чи ні? Чи буде ще повтор?
ну, наразі, наразі один, але ми хотіли його зробити традиційним. Це дуже цікавий, дуже красивий. От хто прийде на цей концерт десятого числа, він не пошкодує, тому що, ну, побачить на одній сцені п'ять колективів. Е, три головних військові колективи, що не завжди це буває побачити.
Угу.
Були такі у нас поєднання, були такі програми, коли ми відзначали День Незалежності, чи День Збройних сил України, чи на Покрову були концерти там, чи в Палаці спорту, в Палаці Україна. Але це було не так багато номерів. Були у нас зведені, були ми разом на одній сцені. Але щоб так, щоб це був концерт в двох відділеннях, такого не було, це вперше. І було б чудово, щоб це була традиція.
Чи не плануєте ви цей концерт показати в якихось інших містах, можливо, і за кордоном?
Ми не плануємо, ми б хотіли, але не плануємо, тому що ми колективи силових структур.
Були б? Були б? Дуже велика кількість.
Нам дадуть наказ, у нас буде розпорядження, буде дозвіл, буде змога.
А,
Ми із задоволенням. Ми із задоволенням. Всі колективи їздять зараз, звичайно, по тих регіонах, по тих містах, де є можливість, де є запрошення і в, в різних регіонах, і на сході країни.
запрошення поступає, так?
Всі бувають дуже часто, постійно, де є можливість, де є нам змога бути. Тому що зараз надзвичайно потрібна підтримка людям, отака творча.
Звичайно.
А...
Скажіть, то де і коли відбудеться цей грандіозний концерт?
І чи можна ще квитки придбати на цю подію?
Є квитки, є квитки, і, на жаль,
Є.
Вже немає?
Їх ще забагато, тому що, е, тому що все, що трапилося не так нещодавно, всі трагічні моменти, в нас вони щоденно відбуваються, все, що тра-, е, в-, трапилося на Росії, воно відклало свій відбиток і на нас, тому що не так пішла, м, пішов продаж квитків,
А, забагато. Mm.
Угу.
але ми абсолютно всіх чекаємо і знаємо точно, що все буде добре. десятого квітня о сімнадцятій годині в Міжнародному палаці мистецтв і культури, Жовтневому палаці, ми чекаємо абсолютно всю Україну, всіх киян і гостей міста.
А, ну, можна безкінечно говорити про танці, але краще один раз побачити все ж таки.
Це так, це дійсно так.
Козацький танець з шаблями у студії «Ранку вдома» просто зараз.
Дякую.
Друзі, а ми нагадуємо, що «Сили, озброєні танцем» відбудеться десятого квітня у Жовтневому палаці. Приходьте, будь ласка.
Друзі, ранок вдома триває. Залишайтесь з нами, попереду ще чимало цікавого.